Христос посеред нас, дорогі наші краяни, брати та сестри, вітаємо вас із святом Святої Тройці, або ж П'ятидесятниці. Адже зішестя Святого Духа на апостолів здійснилося саме в 50-й день після Воскресіння Христового. Це християнське свято містить в собі подвійне торжество і славу Пресвятої Тройці, і славу Пресвятого Духа, який видимо зійшов на апостолів і відобразив новий вічний завіт Бога з людьми. У такий урочистий день вам, дорогі жителі Срібної землі, священство та монашество, брати та сестри, сердечні вітання адресує високопресвященніший Феодор, архієпископ Мукачівський і Ужгородський.
Христос посеред нас. Маємо честь всіх вас, дорогі браті і сестри, привітати з великим торжеством праздником Святої П'ятидесятниці, Днем Святої Тройці, Сошествием Святого Духа, з днем народження Святої Церкви Христової. Саме в День П'ятидесятниці ми говоримо про те, що церква народилася. Святі апостоли по жребію розійшлись по всій вселенні, немислимо, логічно і по-людськи, щоб 12 апостолів і 70 апостолів, які були послані Христом Спасителем, просвітили і перевернули всю вселенну. Язичники отрікались від поклоніння істуканам, люди, поклоняючись ложним богам, познавали істину, приймали хрещення і залишалися служити всемогутньому Богу до кінця свого життя. Будуються по всій вселенні храми, обителі святі. Віра Христова розповсюджується по всій вселенні. Тому в цей день, великий святий, ми одаємо честь і похвалу в Тройці, славимо Богу, Отцу і Сину, і Святому Духу, який ізбавив нас від вічної загибелі. Ми сьогодні святкуємо торжественно і вітаючи один одного з днем народження церкви, церкви, яка, проповідуючи Спасителя світу, Його Божественне Євангелія, через Церкву Святу діє Дух Святий в таїнствах Христової, Богом учрежденої церкви. Всі таїнства, все, що необхідно для духовного життя людини, для спасіння, Господь дарує кожному з нас. Дай Бог, щоб ми восприйняли ці дари, щоб пам'ятали за них, знали за них.
Я думаю, що в цей день хочеться побажати всім нам, вітаючись з прекрасним чудовим праздником П'ятидесятниці, щоб ми уважно слухали, коли Господь стукає в двері нашого серця. Не розкаяні, нехай розкаються в гріхах своїх. Хто не виправив своє життя, нехай прийде до нього, істочника всіх благ Бога, і жаждуща людина нап'ється живительної влаги, яку дає Дух Святий кожній людині. Сьогодні громогласно ми співаємо молитву Царю Небесний: «Прийди, вселися в ни і очисти ни от всякія скверни». Ми просимо Духа Святого, спас душі наша. Тому віримо свято і переконані в тому, що Дух Святий кожну людину зігріє своєю благодаттю, адже хоче Господь всім спастися і в разум істини прийти. Нехай з нами буде завжди благодать Божія, нехай Дух Святий покриває кожну людину, зігріває серце своєю благодаттю, яка завжди призиває людину до світла і блага. Нехай з нами буде завжди благодать Всесвятого Духа, яка окормляє, обожує, вирівнює на поле людському будь-які негаразди, невзгоди і холми. І нехай рівнина благодаті Божої, штиль нашої душі, як на морі, завжди перебуває в тишині нашої душі, де обітає Дух Святий. Амінь.